У Вінниці завершили ремонт у кризових квартирах, де перебувають постраждалі від домашнього насильства. Для осіб, які потерпають від тиранії, облаштували три квартири. Вони розраховані на перебування 17 людей. Окрім тимчасового безкоштовного прихистку, постраждалі можуть отримати у кризових кімнатах і психологічну допомогу. Облаштувати місця прихистку допомогли міжнародні організації.
Нові меблі та техніка і все необхідне для життя. Це одна із квартир Вінницького міського центру соціальних служб. Тут тимчасово можуть проживати люди, які потерпіли від гендерно зумовленого насильства.
В кожній квартирі є кухня, де можуть приготувати їжу, в кожній квартирі є санвузол, душові, є стиральні машини, холодильники, є все для того, щоб жити і, скажімо так, жінці, яка потерпіла від домашнього насилля, відійти від того стресу, який вона отримала від чоловіків або від співмешканців.
Раніше в територіальній громаді було дві кризові кімнати, які могли прийняти шістьох людей. Тепер тимчасовий притулок зможуть отримати 17 осіб. Облаштувати нові місця допомогли гуманітарні організації, зокрема «Лікарі без кордонів», Фонд народонаселення ООН та «Інтерсос».
Гуманітарна організація «Інтерсос» розпочала свою роботу у місті Вінниця у березні 2022 року. І перші наші оціночні візити у співпраці з Вінницькою міською радою показали потребу в ремонті і відкриття кризових кімнат для постраждалих від гендерно зумовленого насильства. Тому це один із перших наших заходів, які ми задекларували готовність підтримати у місті Вінниця.
За постійну підтримку та реалізацію проекту представникам гуманітарної місії подякувала Галина Якубович, заступниця Вінницького міського голови, та наголосила, що збільшення кількості кризових кімнат дасть змогу допомогти усім, хто потребує підтримки, і не лише мешканцям громади, а й переселенцям.
Виїхала громадянка Краматорська, яка постраждала на вокзалі. Пам'ятаєте, коли там був теракт, і вона півроку проживала з дитиною у цій квартирі. Ми змогли їй надати можливість проживати безкоштовно. Саме головне, що вона могла трошки психологічно відійти від тої біди, яку вона пережила. Це такий приклад, що ці квартири, це житло використовуються ефективно і саме для таких категорій, які цього дійсно потребують.
Впродовж минулого року у Вінницькій громаді було зареєстровано майже 2000 звернень щодо домашнього насилля, і кількість людей, які потребують підтримки і тимчасового притулку, зростає.
Мобільна бригада виїжджає, реагує. До складу мобільної бригади входить фахівець соціальної роботи, психолог. Вони реагують на всі випадки, підтверджені домашнього насилля. І тому на сьогодні, за 22 рік, статистика жінок, які потерпіли від домашнього насилля, це 709 жінок.
Отримати прихисток та психологічну допомогу у кризових центрах можна в будь-яку пору доби. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.